Того часу Господь сказав: «Горе вам, бо будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм надгробки. Через те й Божа мудрість сказала: пошлю до них пророків та апостолів, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати, щоб від цього роду домагатися крові всіх пророків, що пролита від сотворення світу, від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, вимагатимуть звіт за це від цього роду. Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання, та самі не увійшли, і тим, які входять, перешкодили. А коли він виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати і випитувати його про різне, стежачи, як би його зловити на слові. Дорогі брати і сестри, якраз цими днями ми з вами читаємо тексти, які розповідають про щодня то збільшена, збільшену конфронтацію, збільшену напругу між Ісусом і фарисеями і книжниками. Причому, так як бачимо, що щодня ця напруга зростає, а Ісус не намагається їм вгодити, не намагається, як тепер то кажеться, увійти з ними в діалог, не намагається з ними торгуватися і зійтися десь посерединці, не намагається в ім'я святого спокою, щоб вони не морочили голову, щоб не зробили якоїсь шкоди, біди йому, апостолам, не замовкає, а проголошує далі. Що цікаво, коли були якісь смерті відомих людей, журналістів, то в народі крутилися такі приказки: «Сам договорився». Сам договорився. Можливо, хтось з вас пам'ятає, як, ну, от бачите, на жаль, ми мали цю історію, і хоч тоді вже Радянського Союзу не було, але ця спільна історія через спільне телебачення, через спільні е, інформаційні поля, бо їх було кілька, не одне, е, ми все рівно в тому якось брали участь. Ну, я от, наприклад, вбивство Лістьєва, пам'ятаєте? І про це говорилося. І тоді говорилося, договорився. Він договорився. Хоча, якщо мені не зраджує пам'ять, потім було з'ясовано, що там йшлося про рекламу, про, про якісь такі проблеми, ну або чутка така пішла, не знаю, я вже в це вникати не хочу, але я ось це пам'ятаю, договорився. Ну, в сенсі сам винен. Мовчав би, все було би добре. Потім, пам'ятаєте, смерть Гонгадзе. І теж багато людей казали, договорився. Сидів би тихенько, не рипався, все було би добре. І таких історій є багато, можна далі перераховувати, але мене цікавить ось конкретно цей один аспект. Ні конкретно Гонгадзе, ні конкретно Лістьєв, ні конкретно якийсь інший журналіст. Мене цікавить ось ці приказки людські. Мовляв, сам договорився. Якби мовчав, все було би добре. І це ми зараз говоримо про суспільство, про порушення суспільних проблем. Коли почнеться доба полювання на священиків, вбивство священиків, вона недавно закінчилася всього-навсього. Я тут згадав <laughs> того Лістьєва, це який там дев'яносто дев'яносто перший рік. А до того священники ще сиділи по тюрмах, ще вісімдесят шостий рік. Пам'ятаєте, у нас на каналі є довжелезна історія, поділена на дві частини. З отцем Йосипом Свідніцьким. Він розповідав про те, як він <laughs> по тюрмах сидів, як там ті табори виглядали. Цих історій безліч. Е, і тут в мене питання, а коли це повториться? Коли це піде новим витком, наново? Е, бо зараз можна більше почути про вбивство саме журналістів, якщо йдеться про якусь суспільно важливу тематику. Натомість, е, зрозуміло, що е, наш ворог, московити, вони з дуже багатьох людей знущаються. Нещодавно ми з вами тішилися звільненням двох греко-католицьких священиків. Дяка Богу, вони вийшли з того полону. Але, на жаль, власне, вони говорили після того полону про те, що далі в полоні є їхні парафіяни, на превеликий жаль. І причини є дуже сильно різними. Змінюється час, змінюються епохи, але страждання пророків продовжуються.
І сьогодні Ісус намагається нас ввести в цю історію про те, що це було і це буде. І наводить приклад, каже про відповідальність цього роду, як ми з вами знаємо, цей рід конкретно, те покоління, яке було сучасниками смерті Ісуса, вони були саме тими, хто був або вбитий, або забраний в полон, або розпорошений тоді, коли римляни прийшли і Ізраїль розбили. Пам'ятаєте ту історію з їхньою фортецею, з усіма подіями, з цим оборонним валом величезним, ну чи не оборонним тільки цим. На захоплення, пам'ятаєте з історії. Ісус сьогодні згадує про Авеля, е, зачитаю. «Пошлю до них пророків та апостолів, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати, щоб від цього роду домагатися крові всіх пророків». Тобто, ще раз, від цього роду домагаються крові всіх пророків. Яких пророків? Про кого мова? Що пролита від сотворення світу, від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, вимагатимуть звіт за це в цього роду. Тобто Ісус закидає конкретно своїм сучасникам, тому поколінню, що вони відповідатимуть за кров. Що це за кров? Ну, про Авеля знаємо. Тут в мене за спиною генський вівтар, і на частинах, які в кадр не потрапляють, є жертвоприношення Каїна і Авеля, і пізніше, не можу дивитися, там освітлювальна лампа, вбивство братом брата. Про Авеля знаємо, ну і Ісус закінчує про Захарію. Що це за Захарія? Найперша асоціація, яка спадає на думку, це Захарія, ну, напевно, йдеться про батька Йоанна Хрестителя, але ні-ні-ні. Його життя не було мучен, його смерть не була мученицькою, він, це, це не той Захарія. Про того Захарію, про якого каже Ісус, ми читаємо в другій книзі Хронік. Так, двадцять четвертий розділ від сімнадцятого рядка читаю. Після смерті Йоади прийшли юдейські князі з поклоном до царя, і цар їх вислухав. Вони покинули дім Господа, Бога батьків своїх, і почали служити Ашерам та Бованам. І був гнів Господній на Юду та Єрусалим за цю їхню провину. По черзі читатиму і коментуватиму.
Люди починають поклонятися бовванам, кому саме? Ашерам. Чим були ці ашери і боввани? Ашер, Астарта, Іштар – це богиня плідності та сексу, задоволення. Пізніше, наприклад, в римлян це звучало як Венера, пізніше, в, ну, наприклад, десь там згадують про цих слов'янських богів, ну то Лада, ну і незалежно від назви, якось різні покоління людей поклоняються саме сексу, приємності як такій. Вона становить об'єкт поклоніння. Сьогодні подивився такий ролик, де, не знаю, якась психолог розповідає про те, що в садочку п'ятилітній хлопчик почув, яким чином можна скористатися мобільним телефоном. Сидить разом з мамою і каже: «Мамо, затули вуха, щоб ти не чула». Ну, мама нібито затулила, і тут хлопчик натискає на мікрофон пошуку. Ну, бо ж є голосовий пошук, для цього не треба вміти писати, читати. Достатньо просто вміти диктувати. Ну і хлопчик, ще раз, якому п'ять років, не п'ятнадцять, не двадцять п'ять, п'ять років, каже, е, дівчатка показують пісі хлопчикам. Е, ще раз, е, маленький хлопчик сидить поруч із мамою е, і надиктовує, і хоче, щоб йому YouTube показав такі картинки. Ну, от. Е, у мене нещодавно була розмова з фахівцем по Ютубу, ну і ось е, вони казали, що хоч вони пропагують різні реклами, там, казино чи якихось алкогольних виробів, то однак з порнографією то вони борються. Ну, добре, що хоч з цим борються. Е, і ця історія насправді є досить повчальною, ось про цього п'ятилітнього хлопчика. Тому що вона показує, що так, порнографія, вона дуже сильно війшла в наше суспільство. Молоді люди стають замкненими, не розмовляють, мають масу комплексів, не приймають своє тіло. Люди мають різноманітні проблеми статевого характеру, але можна зробити вигляд, що все нормально. І хто тільки заікнеться про чистоту, про дошлюбну чистоту, про статеву стриманість, про те, що статевість займає якесь місце в житті людини, не головне, не одне з головних, ну то таку людину, звісно, заклюють, заплюють. Тому що сьогодні так люди не називають цього по імені формально, але фактично поклоніння Астарті чи Іштар є. Читаю далі.
Отож, і був гнів Господній на Юду та Єрусалим за цю їхню провину. Щоб навернути їх до себе, Господь послав до них пророків. І ці свідчили проти них, але вони не слухали. Тоді Дух Божий зійшов на Захарію, сина священника Йоади, і став він перед народом і сказав йому: Так говорить Бог. Чому ви порушуєте накази Господні? Не вийде вам це на добро, що ви покинули Господа, то й він вас покинув. Та вони змовились проти нього, і наказ царя, і на наказ царя вбили його камінням у дворі Господнього дому. Отак цар Йоас не згадав про доброту, що мав до нього Йоада батько Захарії, і вбив його сина. А як цей умирав, то сказав: нехай Господь бачить і відплатить. Далі історія про те, чим це обернулося, як це відбулося. Але з цієї історії, це історія одного пророка, одного вбитого пророка, але пророків вбитих є безліч. Ця історія є вельми повчальною, коли хтось не погоджується з звичаями, що падають, з гріхами, з несправедливістю. Коли хтось впоминається, йому намагаються закрити рота, включно з вбивством. І так це було, і так це є. І Ісус про цього Захарію сьогодні в цьому тексті згадує. Е, і насправді текст досить страшний, тому що з одного боку показує, що чекає пророка, що чекає апостолів, в що це обертається, в що це може обернутися, це з одного боку, а з іншого боку Ісус має докір до книжників. Каже, горе вам. Ось подивіться, за останніх кілька днів ледь не кожен день повторюється ось це горе вам. З уст Ісуса почути горе немає нічого гіршого, як, як почути це. Отож, в чому горе? Чому? Що вони такого зробили? Вони ж не поклоняються Астарті, бованам не поклоняються, вони ж правовірні. Ісус пояснює. Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання та самі не увійшли, і тим, які входять, перешкодили. В чому проблема була книжників, фарисеїв? В тому, що вони намагалися зайняти місце пророка, але насправді пророками не були.
Зайняли нібито місце, але своєї місії не виконували, не закликали народ до покаяння, не намагалися шукати Божої волі. У них були якісь свої інтереси, свій підхід. Ось ця вся заплутаність, самообман. Але найважливіше, Ісус їм дорікає за що? Ви взяли ключ, самі не входите і іншим не даєте. І тому, так може з року в рік це повторюю, але мені це дуже сильно сидить на серці. Скільки разів в мене була ситуація, особисто, я думаю, у вас, якщо ви розмовляли десь з своїми якимись товаришами, з друзями, може з родичами. Не раз, коли заходить мова про Бога, і десь починає слово за слово якась дискусія, якесь спілкування, і тут людина представляє аргумент всіх аргументів. Відстань, не чіпай, я нічого робити не буду, я православний. Ну, та будь собі православним, ну, але шукай Бога. Ні-ні-ні-ні-ні, ти мені цих своїх католицьких штучок не пхай. Оце во, на службу ходити, сповідатися, молитися. Ні-ні-ні, ні, ні, ми, ми не будемо. Ясно, друзі, ясно, що не всі. Ясно, що є маса православних, побожних, дуже віруючих людей. Це ми знаємо, є. Але в основному для дуже багатьох людей, можливо, це я почув, може я це такий унікальний, коли мені казали, що ні-ні-ні, ні, не треба мені вашої сповіді, не буду я ходити на службу, не чіпайте, я православний. Добре, ну будь православним. Я вже так шуткую, вчора на вечірньому чаї шуткував, що мені, напевно, православні священики повинні могорич поставити, бо коли от є такі дискусії, я ж не кажу людині, що ні-ні-ні, ставай католиком. Ну, в сенсі, якщо вона захоче, то нехай стає, я дуже за. Але скільком я сказав, ну добре, ну так іди до сповіді в православній церкві. І тоді така кисла міна. У, ні-ні-ні, я не піду, ви що, ні, не треба, не чіпайте це, в чужий монастир своїм уставом не лізуть. І тому інші виправдання. І це звучить так сумно, ну от якби люди захищаються тим православ'ям, щоб Христа не прийняти. Ну, це мій досвід, друзі, не мусите ви переживати те саме. У вас не, мог... не обов'язково у вас мали бути ось такі самі, не знаю, дискусії. А може ви і не сперечалися ні з ким. Але якщо ви ні з ким не сперечалися на тему віри, то у мене для вас погані новини. Того, що якщо людина не сперечається на тему віри, то така людина від Ісуса, яка вважає себе побожною, може почути ось ці слова. Горе вам, бо ви взяли ключ пізнання, та самі не увійшли, і тим, які входять, перешкодили. Якщо людина сама є віруючою, і іншим про Бога не розповідає, не має ні з ким конфліктів, то це свідчить тільки про одне. Значить, пророк не є пророком. Значить, людина не проповідує. Значить, людина в ім'я святого спокою, щоб ні з ким не мати конфліктів, не мати проблем. В ім'я цього, на вівтар цього склалося проповідування. І тому я особисто переконаний, що в нашій країні стало би дуже багато віруючих людей, відбулося би віруюче пробудження, насправді сильне, відбувся би зсув тектонічний, якби віруючі люди насправді переконалися в своїй місії. Не я тихенька мишка, собі тихенько ходжу, молюся, а я є пророком. І тому я не боюся спитатися в молодих людей, чому вони живуть разом без шлюбу. Нещодавно почув про ситуацію, коли одна людина цілком спокійно священнику сказала, що от я собі живу з хлопцем без шлюбу. І не бачила в тому ніякої проблеми. Ну, але ж в тої дівчини бабка, мама, дід, тато і так далі, родина, всі католики з діда, прадіда. І ніхто тій дитині не сказав, що слухай, дитино, ну так не можна. Вона не бачила в цьому проблеми. Ми серед вас живемо в цьому. Чому? Ну, значить, люди перестали бути пророками. Зрозуміло, що не всі священики. Не всі мусять бути священиками, щоб бути пророком. Ця місія пророцтва, кожен з нас до неї покликаний з хрещення і з миропомазання. Але виглядає на те, що люди проковтують. Ну, хай там собі поживуть. Ну, такий зараз час, так? Отче, що ви чіпляєтеся? Так зараз є. Я розумію. Але моя місія, <laughs> моє завдання – це от прочитати це і передати вам. А ви вже собі як знаєте. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.